Смарт-контракти – це сучасне рішення, що поєднує юридичну природу класичних договорів із можливостями програмного коду. Вони дозволяють учасникам автоматизувати виконання угод без участі людини, що забезпечує швидкість, надійність і прозорість процесу. Ці контракти є одним із ключових елементів блокчейн-індустрії, спрощуючи та прискорюючи укладення угод. Головна мета смарт-контрактів полягає в автоматизації виконання умов договору без необхідності звертатися до третіх сторін. Смарт-контракти використовуються для виконання угод без потреби в посередниках, підвищення безпеки прозорості бізнес-операцій, для оптимізації фінансових транзакцій та управління активами, автоматизації процесів у децентралізованих системах ідентифікації та скорочення витрат і часу на виконання контрактних зобов'язань. Отже, щоб створити смарт-контракт, найперше потрібно сформулювати вимоги до проекту. Далі вам потрібно вибрати блокчейн-платформу. Наступним етапом є створення прототипу смарт-контракту. Далі вам потрібно тестувати смарт-контракт. І заключним етапом є розгортання контракту. Які ж основні етапи створення смарт-контракту? Цей процес включає визначення вимог до проекту, вибір блокчейн-платформи, створення прототипу контракту, його тестування та розгортання в блокчейні. Якщо вам потрібна допомога в підготовці смарт-контракту, ви завжди можете звернутися до нас, і ми надамо вам комплексну послугу.